Вітаємо Андрія Сергійовича з почином. Офіцій ту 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 ту. Перший.
Есть. Тут і були, Лен, тут хтось позрізав уже, чуєш?
Надо так перевернути, бо то він там здоровезний. Ні, руку бери, бо так видно, що він маленький. Як це називається? Я хожу по лісу з ними, вони просто тикають пальчиком і кажуть: "Ось дивись грибочок". Я раз підійшов, взяв. Мій перший гриб. І що саме головне, він найбільший. Оці всі слабаки, вони отакі собирали. А дядька Владька, дивіться, який. Наш грибний марафон закінчився. Я з результатом два гриба. Танюха з результатом Та, давай, давай.
22.
От так, от таким результатом. А насправді три гриба вона зібрала, а це просто їй показували, де брати. Наш абсолютний чемпіон, найбільший страх всіх грибів в лісі Олена! Диви, які красавці.
Та зараз подивимося, які.